Вітаємо вас на YouTube-каналі Національного природного парку Деснянсько-Старогутський. Щорічно у останні вихідні серпня світ відзначає Міжнародну ніч кажанів. Подію покликано привернути увагу до цих неймовірних створінь та їхньої важливої ролі в екосистемах. Рукокрилі або кажани – одна з найзагадковіших і найунікальніших груп серед тварин. Їх ряд налічує понад 1400 видів, що становить приблизно одну чверть ссавців, що нині живуть. За кількістю видів рукокрилі поступаються лише гризунам. Кажани зовсім не миші. В українській мові є особливе слово для позначення цих тварин – кажани або лилики. Термін рукокрилі більше відповідає біологічній суті цих тварин і не дозволяє плутати їх з мишами, що часто відбувається серед широкого загалу. Рукокрилі – єдині ссавці у світі, пристосовані до активного польоту. Це можливо завдяки переднім кінцівкам, що перетворились на крила. Хоча 80% рукокрилих харчуються комахами, багато тропічних видів харчуються виключно фруктами та нектаром. Деякі хижаки полюють на дрібних хребетних, таких як риби, жаби, миші, птахи і навіть інших кажанів. Є спеціалізовані фруктоїди та нектароїди. Кажани-вампіри або кровососи становлять малу частку від усіх рукокрилих, всього три види, і живуть тільки в Латинській Америці. Чи здогадувались ви, що будова крила кажана має набагато більше спільного з рукою людини, ніж із крилом птаха? У кажанів вільна кінцівка поділяється на три відділи – плече, передпліччя та кисть із пальцями. Як і у людини, тваринка має плечову, ліктьову, променеву кістки, зап'ясток, п'ясток і навіть фаланги усіх п'яти пальців. Кажани володіють неймовірною здатністю – ехолокацією. Вони видають високочастотні звуки, які, відбиваючись від навколишніх предметів, допомагають їм орієнтуватися у темряві та знаходити здобич. Їхні крила – це не просто шкірясті перетинки, а складні структури, що дозволяють здійснювати маневрені польоти, а їхній метаболізм може сповільнюватись під час сплячки, допомагаючи пережити холодну пору року. Міжнародна ніч кажанів – це чудова нагода дізнатися більше про цих загадкових нічних мешканців. Деснянсько-Старогутський національний природний парк запрошує вас долучитися до святкування. Пам'ятайте, кажани наші друзі, і вони потребують нашого захисту. Дякуємо за перегляд!